Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. В цьому відео ми говоримо про те, як коригувати власні сили, енергію, щоб відчувати себе свободною людиною. Як відчути вплив на себе, я вам дам декілька таких, знаєте, дуже важливих на сьогодні речей для усвідомлення самих себе. Я дякую всім, хто підписаний на мій канал, і якщо ви ще не підписані, підпишіться, будь ласка, обов'язково, тому що далі і далі я буду давати вам частіше щось дуже корисне для того, щоб ви відчули свою внутрішню свободу і стали людиною, наприклад, яка володіє всім своїм життям, абсолютно автономно, яка знає, як їй робити слідуючий наступний крок і яка творить свою реальність сама. Так як ми з вами вивчаємо закони вищої інтеграції людини, так, я вам багато про це говорю в своїх відео. І сьогодні я підготувала для вас дуже цікаве відео, повірте. Тому що тут буде вкладено для вас така, знаєте, акценти будуть розставлені саме для вас, для вашого усвідомлення, в якому періоді ми зараз живемо. І так, друзі, готові? Для початку я прошу вас відповісти для себе на свої декілька запитань. Якщо ви такі запитання собі вже задавали, то добре, ви зразу знайдете відповідь. Якщо ви не задавали, я прошу вас, будь ласка, послухайте ці запитаннячка і дайте на них відповідь. Наприклад, чи допускаєте ви те, що ми з'являємося тут, от народжуємось не просто так? Що маємо ми сюди якусь програмку, завданнячко, щоб проявитися, от народитися саме в тій родині, в тому оточенні, в тій країні. Чи допускаєте ви, що це завчасно десь вкладено в кожного з нас, прояв цей тут? Можете навіть зупинити відео і піти взяти ручку і папірець і написати відповіді на ці запитання. Тому що я часто задаю такі запитання, так, в своїй школі. І запитую, скажіть, будь ласка, як ви відчуваєте, скільки вам років зараз, як людині? Скажіть, будь ласка, як ви відчуваєте, а скільки років вашій душі, наприклад, або тій енергії, яка живе крізь вас, крізь ваше ось тіло тут і зараз? Якби ви стали, наприклад, таким, знаєте, божественним магом і мали в руках зараз таку магічну паличку, таку, яка може зробити все, що найперше ви зараз б зробили б, якби ось так одним махом ви могли змінити цю реальність?
Для себе, що могли би ви зробити? Що би ви могли зробити для світу? Що би ви могли зробити для людей? Перше, що приходить вам з вашої свідомості, то є правильна відповідь. І так, ми продовжуємо з вами сьогодні. Якщо ви дали, запита... дали відповіді на ті запитання, які я вам задала, так, тоді ми можемо йти далі. Зараз ми проживаємо з вами дуже цікавий період. Всі проживаємо, друзі. І так як ми, люди є мудрі, неповторні, ми живемо, усвідомлюючи це життя. Не просто так живемо, так, поїсти, сходити на роботу, там поспати, сходити ще кудись там і так далі. Не тільки заради цього, ми живемо заради е, від розпакування свого нового світобачення. Ми хочемо бачити світ, в якому ми живемо, ми хочемо знати його правильно, і його ми пізнаємо тільки через самих себе. Сьогодні дуже важливо те, щоб ви зараз відповіли ще мені на одне запитаннячко. Або не мені, а собі. А можете і в коментарях написати. Також буде дуже добре. І так, дивіться. Можливо, ви вже відчували на собі, що ви часто десь попадалися на такі оманливі втягування, в якусь інформацію, так? Або, яка, або щось, що чіпляло вашу увагу, або на якусь провокацію ви відволікалися, так? І потім ви себе ж самі ловили на тому, що воно якби вам створює певний дискомфорт якийсь всередині, так? І немов от є така якась от невідповідність з вашим внутрішнім відчуттям того, що от навколо десь зачепило вашу увагу. От немає відповідності, ви це відчуваєте. Було таке? Так от уявіть собі, що кожного разу, коли ви тягнулися за тим, що якби давало вам певну зацікавленість таку, вам здавалося, що це, можливо, вам знадобиться, так? Що воно буде вам колись корисним, і взагалі корисним. Ну, тобто це може будь-що бути. Особливо зверніть увагу на соціальні мережі, на, на сам інтернет, на його присутність в нашому житті. Так? Ми можемо сидіти в хаті, а реагувати на все зі, свої, зі свого внутрішнього стану. І це все, що ми бачимо, в, в, змінює наш внутрішній стан. Так от дивіться, воно забирало наш час, нашу увагу, так? Дуже часто нашу силу забирає. Не тільки ж люди забирають, правда? А те все, що створено людьми, також забирає. І воно весь час намагалося якби утримувати біля себе. Так? Одне за іншим, одне за, одне за іншим іде, так? І знаєте, як це називається? Ну, так, по-простому.
Це була якби енергетична ловушка. Так? Ловило вас, підловлювало туди. І це могла бути або людина, або якийсь проект, або просто завчасно така спланована якимись силами, певними силами акція. Так? Багато ми всього цього прожили з вами. І що воно робило в, в більшості випадків? Це було таке, що пригнічувало вашу волю, відволікало вас від самого себе, від самої себе. Було таке? Відчуваєте? Дивіться, тепер я вам скажу одну дуже важливу річ. Саме зараз іде невидима для наших очей війна між такими структурами, які довгий час утримували на собі увагу людей. Перше, те, що я хотіла вам сьогодні озвучити, це відчувається дуже зараз сильно. І саме в цей період іде масовий відрив від егрегоріальних, тобто енергетичних таких штучно створених конструкцій всіх тих, хто попадався в ці ловушки. Я впевнена, що серед нас є таких багато людей, а можливо, кожен з нас був в таких ловушках або продовжує бути. Так от, зараз просто прокрутіть це для себе. Люди зараз, це те, що я хочу сказати вам, просто почали випадати з цих ловушок. Причому масово. І це все не просто так, друзі, робиться, не просто так воно відбувається. Це все потрібно для того, щоб ми всі з вами відчули свою силу. Я спостерігала, знаєте, я досліджую ці процеси просто, як ментальний психолог взагалі, так? Я працюю з енергіями і простору, і з енергіями людей. Просто я бачу, що ми, ми, ми маємо відчути свою власну силу, відриваючись від цього. Знаєте, чому я прийшла до такого дослідження, до цього саме питання, яке зараз я вам озвучую? Ем, розслідування таке. Е, колись я задавалася питанням, от відкрився нам інтернет, всі ми, майже всі люди підключені до цієї сітки. І там почало все випригувати, вискакувати, там кожен почав себе якось проявляти. Питання в мене було всередині, до якої межі це дійде? До якої межі? От уже був, був, був такий проєкт, і вже його озвучували, щоб люди не бачили, які дивляться якийсь певний контент, щоб вони не бачили, скільки в кого підписників, і щоб просто не оцінювали людину по підписникам. Так?
Тому що людина може нести дуже цінний контент для загального простору життя, а може бути в неї, наприклад, зовсім мало підписників. І хтось не зайде на це відео тільки через те, що там буде мало тих підписників. І через то багато хто каже, підпишіться, будь ласка, так як я вам сьогодні буду говорити на кожному відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал, тому що я несу корисну інформацію для усвідомлення, я працюю на весь простір життя і для кожного з вас. І ось дивіться, друзі, я кажу вам дуже важливі речі. Ми почали випадати з тих егрегорів зараз, але допустіть, що кожна людина, і ви також, всі, хто дивитесь це відео, довгий час були ніби підключені до якихось егрегорів, але ми були підключені до них через екран подвійності. Тобто, це були брехливі речі штучно створені. Ми думали, що там є щось краще, ніж ми. Кожна людина думала, що там є щось важливе, важливіше для нас. Так? І виходить, що коли зараз люди масово пробуджуються в свідомості своїй, то людина стає зі своїм власним баченням, вона стає, вона просто вже відчуває в собі таку якусь пробуджену енергію, і вона перестає відповідати або резонувати уже з тим, з чим раніше себе ініціювала. Це я вам кажу до того, щоб ви розуміли, чому зараз йде ось так от відчуття оцієї неправдивості у людей загострилось так, що не хочеться бути там, де раніше були, сидіти на тих каналах, де раніше сиділи, спілкуватися з тими людьми, з якими раніше спілкувалися, і було цікаво, в принципі, займатися тією роботою, що раніше займалися, і було цікаво. Все. Переростаєш себе і не можеш резонувати з цією структурою, в якій ти, от в цій, ну, кожна структура, кожна фірма, організація, там, спільнота має свою оцю таку егрегоріальну, енергетичну таку субстанцію, яка утримується і живиться так, цими, хто, хто туди входить. Ну, це так, як, як, знаєте, навіть уявити це просто вже, бо ми багато чого з вами знаємо, читаємо, вивчаємо. Тобто людина зі своїм внутрішнім власним баченням перестає відповідати тому, З чим вона раніше себе асоціювала. Це так цікаво, і дивіться, зараз, що зараз відбувається з нами всіма. І через то я вам кажу, що ну, немає майбутнього, ясного бачення зараз майбутнього немає. Воно тільки для нас починає потихеньку формуватися, відкриватися, починаючи з цього моменту, де ми є, крок за кроком, формується воно зараз. І дивіться, от допустіть, що кожна людина, так, вона от бачила світ як через подвійний екран. Він був не таким, як насправді бачиться. І зараз іде оце виділення самого себе, виділення із брехливих штучних егрегорів. І з'являється така своя особиста точка внутрішнього зору. І коли ти виділяєш себе звідти, тут важливо ясно усвідомити свій власний рівень свідомості, себе, свій власний свій рівень. Бо тебе вже якби ця, істо... ця система сама виштовхує. Вона тебе вже також не приймає. Все, нема резонансу. І саме от в такий момент важливо ясно усвідомити, хто ти є насправді. Свій рівень свідомості, свій рівень, свій рівень взагалі енергетичного наповнення. Які твої енергії взагалі є? Чи ти їх розпізнаєш, чи ти їх бачиш, відчуваєш? І є ще одна дуже цікава річ. Що створюється зараз, саме зараз створюється такий досвід, друзі, для нас, для проживання оцієї своєї істинної природи, для усвідомлення оцієї своєї неповторності. Коли ти знаєш, що ні до чого більше зовні не прилипнеш, не втягне тебе більше ніщо, так? То вже не буде нічого і нікого, що буде формувати твою залежність. Тоді починаєш відчувати свою природу. Не прилипнеш більше нікуди, окрім як до себе. Це ще одне важливе посланнячко, яке має тут прозвучати. Тільки тоді, коли ти починаєш відчувати свою природу, ти стаєш самостійною істинною людиною, самостійно бачучою, самостійно відповідаючою за всі свої життя, за всі свої почуття, за всі свої переживання і дії. Ти стаєш тим, ким є насправді. І це дуже важлива річ на сьогодні. Я це говорю, друзі, щоб ви відчули для себе оце відкрите послання, щоб ви зрозуміли, що не варто шукати слідуючу ловушку, щоб знов десь підвиснути, а важливо шукати знання в собі і про себе, щоб відчути свободу і право оцього свого прояву, право на унікальність свою.
Якщо от тобі хтось десь каже, що ти маєш бути таким або такою, це є тиск, це неприпустимо. Або каже, зроби ось оцю річ, от зроби, і в тебе буде просто от те, що ти хочеш. Так не буває, так не працює. Так зараз ніяк не буде працювати. Тобто не можна вірити і не варто відволікатися. Бо все, що було колись вже озвучено, втратило свій сенс для всіх. Ти вже не служиш тому егрегору або тому егрегору, там все, ловушки скінчилися. Я це просто відчуваю, і коли мені приходять такі усвідомлення, я їх записую і передаю вам. Знаєте, чому так відбувається зараз? Чому так воно відчувається, оце відключення від всього? Тебе ніби виштовхує, якщо ти сам не відключуєш, тебе виштовхує. Виштовхує певними підказками або певними подіями, або ще чимось. Тому що коли починають піднімати вії, очі душі, прислухайтеся до цього дійства. Прямо зараз тече ріка знання безупинно через кожного з нас. Відчуйте в собі цей потік і дозвольте йому текти. Це ваше життя, і тільки ви його живете. Вам не потрібно більше хвилюватися, друзі. Люди, ви вже зробили все правильно. Люди, ви вже зробили все правильно, бо ви відчули правильну енергію простору життя. А не люди зробили все неправильно, бо не відчули знання з простору життя, і вони завершують своє існування як енергії. Тому люди, ми з вами будемо засвоювати і проводити нові здібності в нових витках розвитку, бо ми є ті, хто завершили все те, що мали завершити. І починаємо розвиватися в новому світобаченні відповідності до простору, який вже частотно змінений під ці задачі. І це є меседж головний і правдивий на сьогодні. Тому, друзі, будь ласка, замисліться над тим, що світ змінився і ми живемо всі в новому світі. Тому я вдячна вам за вашу увагу і, будь ласка, підпишіться, хто не підписався на мій канал, поширте мої відео у ваших соціальних мережах, збережіть собі посиланнячко, обов'язково відповідайте на глибинні запитання, які зараз виникають прямо от з цілей вашої душі.
І розвивайте себе в напрямку природних здібностей, тому що вони дають все. Ви можете прочитати мій допис, там я сьогодні написала, що можна зробити, коли ти відкриєш в собі ті вроджені свої здібності, відкриєш своє покликання, як ти живеш з цим всім. Це просто неймовірно цікаво, корисно, дійсно можна подовжити життя сенсами, які ти пробудовуєш надалі. Якщо вам хочеться розвиватися, будь ласка, приходьте в мою школу, я завжди залишаю вам посиланнячко під кожним відео, такі синенькі, ви можете зайти на мій сайт, подивитися там, що ми робимо, які є проекти, придбати собі якийсь курс для самостійного опрацювання, прийти на мій курс «Самородок», який ось-ось уже починається. Все в ваших руках, друзі, все залежить від вашого вибору, все залежить від того, наскільки ви чуєте внутрішній поклик до активації знань в собі про себе. І це змінює життя, повірте. Тому що це говорить, знаєте, досвід сотень і тисяч людей, які пройшли через такі розкриття в собі. Тому сьогодні для вас була я, Tetiana Sakhnenko. Всього вам найкращого, світла вам в серці, мирного неба і, звичайно, багато-багато любові. Всього вам найкращого, до побачення.